На Україні миру, що покинув ворог лютий нашу славну Україну.
Це слова вже сучасної колядки. Її змінили жительки села Мульчиці, що у Вараському районі. Хочуть підтримати українців і прославляють Ісуса Христа.
Поміняли там того стовпчика на таку ж на даний час зараз, бо так ми просимо Бога, щоб дождатися миру на Україні і щоб покинув він нас таки той лютий ворог.
Спершу прийшли колядувати на подвір'я до Надії. Її чоловік нині на війні.
Бо помай, чи приймете колядувати.
Від хати до хати чи приймете колядувати? Колядуйте!
Там сані господарю.
Господар будинку майже 3 роки боронить Україну. Дружина з дітьми чекає його вдома. У Різдво радіє колядникам.
І приймаємо всіх, дякуємо, що є таке свято. Благодаримо Бога, щоб ми його дождали з року в рік. І щоб був мир на Україні дождати. Бо на даний час мій чоловік воює. Просимо тільки у Бога перемоги.
Гроші, солодощі та пригощання. Всі дякують колядникам, вони ж не минають жодного двору.
Куди йдемо зараз? Ворота вони зараз. Підемо до Олі. До Олі підемо. Ага. На порадоньку до себе. Бо помай, чи приймете колядувати.
Колядуйте, колядуйте. Дай Боже, а пригощатися як будете?
А ви наші вгощаєтеся?
Ну, пригощаємо, пригощаємо.
Смаколики будемо розбирати.
Дякую вам, дякую.
Ну, що маємо, тим пригощаємо. І <laughs> пироги печемо, кутю варимо.
Сватав мене попів син, давав мені волі всім. Ой, дум думала, не піду я думала, давав мені волі всім.
У Мульчицях співають усі покоління. Попри важкі часи війни, молодь збирається у домівках один одного, колядують, співають незалежно від свят.
На вечорниці. В загальному так і говорять, там, от ходи до мене на вечірки. Молодь у нас в селі є активною. Попри все, не дивлячись на всі обставини, війну, попередньо ковід був, все одно молодь хоче свою силу, свою енергію кудись давати, випускати.
У селі не один рік діє народний аматорський фольклорний колектив «Любисток». Зібрані кошти від колядок передають на церкву, а також Збройним силам України. Чимало жителів Мульчиць нині боронять державу на фронті. Односельчанки зичать їм витримки і чекають з перемогою.
В нашому селі завжди, особливо коляди, це таке досить тепле, родинне свято, постійно колядують, щедрують і дуже щедро Завжди пригощають оцих щедровників, колядників, бо до нас дуже ходить багато дітей. Ми навіть нараховуємо і 50 пар, що приходять. Колядка – це як молитва, і дуже важливо звертатися до Бога з молитвою, з проханнями, щоб послав нам мир такий довгоочікуваний, і скоріше б ми діждали перемогу.
Що покинув ворог лютий нашу славну Україну. А на цьому слові бувайте здорові. Суди Боже за рік дождати, дай ще вам колядувати. Дай Боже вам здоров'ячка вашому насінничкові, корінничкові, всьому поколінничкові.
Анна Яцук, випуск новин.